Запам'ятай ці прості правила: чисти зубки ниткою щіткою, їж лише корисну їжу, відвідуй дантиста для перевірки.
Привіт! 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 Червоний, жовтий, рожевий, зелений, фіолетовий. Ам! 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 Фу. Ага.
Привіт!
Привіт!
Слухай, діді, твоя бабуся просто чарівниця. Такі смачнючі пончики.
Безперечно, вони смачні. Але ось у чому питання. А навіщо у пончиках роблять дірки? Хм.
Напевно, економлять тісто.
Ні, це для того, щоб їх було зручно тримати. Дивись. Ам. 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 Е, ні. Діді, таки палець відкусити можна. О?
А?
Вау, подивіться, Мімі знову придумала щось неймовірне.
Діді, Тео, дірки в пончиках потрібні, щоб
О?
побачити світ смачнішим, ніж він є насправді. Дивіться, це ж пончикові окуляри.
А. Класно! Ге. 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 Хе. Вау, яка навколо смакота. Ам, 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 ам.
Тео, дивись, не згамай увесь пончик.
Ам, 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 ам. Не бійся, Мімі, я вмію плавати.
М-м, вишневе морозиво.
А в мене фісташкове. Мм, апельсинове, моє улюблене.
Ой, я сподіваюся, мої мама і тато не перетворилися на печиво. Ох, мамо, тато, привіт!
Ам-ням-ням-ням-ням. Ви чого ви шкетуєте?
Ой.
О! Їжа розкидана по всій кухні.
Ой, ми зараз все приберемо.
Бабусю, а навіщо ти робиш у пончиках дірки? Аби менше тіста витрачати, так? <laughs> Звичайно, ні, дорогенький. Все просто, мої любі. Пончики з отвором всередині швидше пропікаються. А ще вони добре зберігають форму. Як щодо приємного і прохолодного частування?
Ура, морозиво!
Дякую, бабусю Завер.
Я хочу це.
А я хочу це.
А це моє.
А, м.
Добре, бабусю. Йой, а де морозиво?
О,
О, точно не у креманці.
тут лише маленькі калюжиці.
Друзі ніяк не можуть знайти пропажу, але, схоже, у Мімі є ідея.
Дивіться!
Що сталося, Мімі?
Морозиво перетворилося на хмарки.
Вау! Так багато морозива!
Тео, Діді, ми мусимо його спробувати.
Га? Морозивко! Але як ми його дістанемо?
Ось так.
О! <laughs>
Ура!
Ура! Спрацювало! Так! Вау! Це найкраще морозиво у світі!
Мм, так смачно!
У мене вже повна креманка. І в мене.
Давайте спускатися.
Мімі, Тео, а що це?
Це цукрові зірочки.
І карамельні кульки, юху! Солодкий дощик, ура! Я ловлю.
Лети до мене.
Я хочу.
Вау, тепер давайте спробуємо. А,
А вам сподобалося морозиво?
а,
Ми навіть не встигли його скуштувати. Воно перетворилося на хмаринки. На хмаринки? Це цікава ідея, Мімі. Але тоді звідки взялися ці калюжки, які залишилися у креманках? Ми не знаємо. Тео, це і є ваше морозиво. Але ж воно не виглядає як морозиво. Це тому, що воно нагрілося і розтануло. Аби морозиво не зіпсувалося, його потрібно тримати у холодильнику, а саме у морозильній камері. Вода перетворюється там на лід. У холоді морозиво залишається твердим і зберігає свою форму та смак. Оскільки ваше морозиво розтануло, я покладу вам ще. Смачного!
Сюди.
Мімі, спочатку помідори.
О, а, я їх бачу. А ось і помідори.
Молодець, Мімі.
Один, два, три, чотири.
Клади їх у візок.
Помідорчики.
Молодчинка, Мімі. Помідори викреслюємо. Що в нас далі?
Пластівці.
Але пластівців немає у списку.
У нас багато пластівців вдома.
Ну ж бо спробуй вгадати, Мімі.
Я не можу згадати, тату.
Далі йде цибуля.
Цибуля. Тепер я згадала. Ось і вона.
Чудово, Мімі.
Один, два, три, чотири. А ось і цибулька.
Неймовірно, ми знайшли майже все.
Залишилося лише одне.
А!
Квітка? Хіба вона є в списку? Ні, Мімі, останні в списку фрукти.
А, нічого, Мімі, ти можеш обрати їх сама. Де ж фрукти?
Вони он там.
Ха-ха-ха. Мімі побачила яблука, апельсини, банани та дуже великий кавун.
Ох, якби фрукти могли вітатися.
Мімі одразу почала фантазувати, як би віталися фрукти.
Я червоне стигле яблуко. Привіт! А я смачний апельсин. Добрий день. Вітаю! А я суперсолодкий банан. А я ситний кавун. Які фрукти ми купимо? Яблука?
Апельсини?
Банани?
Кавун.
Ха-ха-ха-ха. Це каса. Тут покупці платять за покупки.
Помідори, спагетті, цибуля, кавун, шоколадний торт. Шоколадний торт?
Шоколадний торт? Хіба він був у списку?
Мімі, це ти поклала торт у візок? Ні, мамо. І не я. Тоді хто ж це?
Я подумав, що ми могли попити з ним чай.
Тато єдиноріг. Кумедний тато.
Вибачте, але він такий апетитний.
Він і справді виглядає смачним. Зробимо вигляд, що він був у списку.
Ура! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. М?
О,
Ап, ой. О, о.
А? О!
Ой.
о,
Не слід стояти на стільці.
вибачте.
Ха.
О.
О.
Я візьму це. Хм. О!
Ля-ля-ля-ля.
О.
Хм. Не можна бігати у ресторані, ви заважаєте іншим людям.
Вибач, татку.
Вибачте, містере Єдинорію.
Вибачте, містере єдиноріг. О.
О!
О,
Ам?
А.
Ам?
Так.
Діти, ви повинні дотримуватися правил поведінки в ресторані.
Добре, мамо.
Добре, місіс єдиноріг.
Добре, місіс Єдиноріг. О, а.
О!
Хм.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось і все, Тео, можеш йти шукати.
Тео має знайти, де ховаються Мімі і Діді.
Е? О, не тут.
Мімі і Тео не під столом.
Ага.
За шторою теж нікого.
А?
Тео, а якщо пошукати на горищі?
Хе-хе. Можливо, вони під ліжком.
Вони не під ліжком.
А?
А що це за дивний звук?
І тут нема.
Діді і Мімі не за фіранкою.
Е?
Знову чудернацький звук. Хто це робить?
Знайшов.
Тео знайшов своїх друзів.
Ми гадали, ти нас не знайдеш.
І подумаєш, що ми іграшки.
Мімі почала використовувати свою уяву, і Діді приєднався.
Або подумає, що ми пішли. А, ага. Ага. Хм.
О, я бачу тебе, Тео. Виходь. Хм.
А де ж Діді? <laughs> О, його ніде нема. Хм.
Можливо, він...
Вони мене шукають цілу вічність.
Йой! Діді?
Це не Діді. Це не я?
Діді так перегрівся на сонці, що друзі його не впізнали.
Тео, це і є Діді. Просто він захворів.
Фу, зрозуміло. Я просто захворів. Чекайте, що? Я захворів? Ой.
Гадаю, так, але не переймайся, Діді. Ходімо до лікаря Вовка і з'ясуємо, що трапилося.
А, я не хочу. Краще я вас тут почекаю.
Не бійся ти так. Лікар Вовк хороший.
Вітаю, лікаре Вовк. Діді захворів.
Він геть червоний.
Привіт, дітки! Давайте поглянемо, що тут у нас. Діді, сідай, відкривай ротик і скажи а.
А.
О, чудово! Почекай хвилинку.
А. А. О. Ура! Діді, ти знов позеленів.
Вау! Мабуть, це чарівна паличка. Вона допомогла змінити колір. А що як?
Здається, Мімі і її друзі готові поринути у світ фантазії.
А ну, спробуємо. Та-дам!
Вау! Сонце стало червоне. Мімі, можна мені спробувати? Хе-хе. А небо жовте. Ого, я теж так хочу. Трава блакитна. Ура! Я Діді, я великий чарівник.
А я чарівниця Мімі.
А я чарівник Тео. Давай. Колір.
Міняй. Ура!
Ура! Магія.
О?
О.
Гаразд, діді, подивимось, що тут. Йой!
А.
Здається, ти довго був на сонці, попий водички.
О. О.
Лікарю Вовк, ця чарівна паличка змінила колір діді з червоного на зелений.
Хо-хо-хо, Мімі, це не чарівна паличка, це термометр.
О!
Я використовую його, щоб зрозуміти, чи хтось захворів, чи ні. Коли хтось хворіє, його організм починає боротися з інфекцією, що спричиняє підвищення температури тіла. Ця лінія на термометрі показує температуру. Якщо вона вища норми, пацієнт хворий. Тому потрібно прийняти ліки і пити багато води.
М? Хе-хе! У-у!
Однак температура Діді нормальна, він почервонів, бо перегрівся на сонці.
О, ура! Я здоровий! Дякую, лікарю Вовк.
Будь ласка, Діді. Проте, дітки, пам'ятайте, що гратися на сонці надто довго небезпечно. Більше будьте в тіні.
Звісно, ми пограємося у мене вдома.
Угу.
Угу.
До побачення, лікарю Вовк.
До побачення.
Будьте обережними.
Вау! Все місто побудовано з кубиків. Гляньте, яка висока вежа.
Поїхали!
Ха-ха. Мімі, Тео, гляньте, той будинок схожий на мій. Ха-ха, дійсно схожий. О, Мімі, а цей подібний до твого.
Ні, мій значно красивіший. Що трапилося?
Вона гойдається. Кубики падають. О! А!
Це землетрус. Мімі, Тео, Діді, гайда звідси.
О, ні! Обережно!
А! Як багато іграшок.
Тео, Діді, тримайтеся!
А! А! Е! О! Тео, де Мімі? Мімі!
А, я, я тут.
Треба вибиратися звідси. Попливли. А!
Я не можу рухатися.
Допоможіть! Бабусю! Фух, бабусю Завор, ми мало не втонули. Звичайно, погляньте на цей безлад. Ви повинні поприбирати. Добре, бабусю. А? А? Вони не хочуть прибиратися. Можливо, їм просто подобається лежати на підлозі. Ні, це не так. Просто у кожної речі є своє місце. М'які іграшки зберігаємо в корзинах. Вони там не брудняться.
Кубики складаємо в коробку і накриваємо кришкою, аби вони не загубилися. Одяг вішаємо в шафу. Так він не пожмакається і не забрудниться. А шарфики і рукавички кладемо в шухляду, щоб їх було легко знайти. Ось так у кімнаті буде прибрано. І ми не наступимо більше на іграшки. І будемо знати, де що лежить.
І у кімнаті буде гарно.
Якщо стежите за своїми речами, вони прослужать вам довго. А тепер обіймашки. <laughs> Вуху!
Діткам сподобалося прибирати, тепер вони можуть відпочивати. Завтра чекають нові ігри та пригоди.